Дорогі випускники, закінчився ще один етап вашого життя. Попереду багато цікавого і нового. Головне, що в одинадцятому класі ви довчилися за партами, мали змогу спілкування з викладачами та друзями та станцювали свій останній шкільний вальс. Ми відпускаємо вас дорогою душею. Не загубіться на цьому життєвому шляху, не підведіть нас, бо викладачі вкладали в вас можливе і неможливе. Ідіть впевнено, пам'ятайте все, чому навчав і виховував вас професіонал. Щасливої дороги!
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Двадцять три помножити на тридцять. Мирослава.
Хм, це буде шістсот дев'яносто.
Знайдіть одну другу від тисячі. Тимофій.
Це буде п'ятсот.
Бажаємо ліцею ще більше гарних учнів та досвідчених вчителів.
Також нових перемог та нових відзнак для учнів та вчителів.
Благополуччя ліцею та вашій родині.
Багато успіхів, багато учнів-медалістів та мирного неба.
І натхнення.
Бажаю міцного здоров'я
і процвітання.
Школа буде другою домівкою.
Більше знань, менше турбот. Щоб навчання було в радість.
Бажаємо всім натхнення,
віри у себе
та незабутніх моментів
у стінах нашого ліцею.
Разом ми сила!
Але прийде час, побачу вас знову, і пару нових сивих з'явиться в твоєму волосі. Що всі ці роки з нами поруч, а ми як німі безголосі у очі дивились. Краще б старанніше вчились, та ніби навчились, та ніби навчились. Моє серце вилітає з грудей, швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Знову будні та суботи ми поринули в роботу, не шкодуючи своїх старань. Мрія розправляє крила, тут мета у всіх єдина, нас захоплюється сила знань. Через всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий. Довгий шлях до знань здолали і з цікавістю пізнали, що весь світ в долонях наших став. Нас підтримує надійно і виховує постійно. Це наш любий професіонал.
Всі роки ти сміливо далі йди, до мети своїм шляхом у світле майбуття. Промайнуть роки, але в серці назавжди іскра, яку ти запалив, ліцей мій дорогий. Ліцей мій дорогий.
Навчання в ліцеї «Професіонал» завершено.
Але наш шлях професіоналів
тільки починається!